А это за нами гонялись, кстати.
Ой, бля.
<laughs> Это тупо за нами гонялись. И сверху разваленные ангары. А, Есть такая, кстати, штука, как светомаскировка. Ну, то, что говорят, что мы на самом деле ездим без фар, без всей ерунды, а я когда заехал к школе, оторвал полностью, врубил фары на максимум, типа, и отваливал, типа, и за мной, ну, <laughs> вот так вот гонялись, типа, пока боевую отводили.
Ага.
Потому что, в принципе, боевая — это самое дорогое, ну, то, что у нас есть.
Угу, угу.
Кожен виїзд як історія. Виїжджає машина на евак, на реверс забирати, і воно як віддільна історія виходить. Постійно обстрілюють. Спочатку ж там же ж у них була така настанова, типа, чи як воно там, типа, бачить медичну машину, значить її треба знищити першою. <laughs> От. Це ще коли на Харківщині були, на Сумщині. От. То у них така була тенденція.
У вас вже є певні успіхи на фоні остальних підрозділів, можеш похвастатись.
Ну, у нас було, от коли в прошлый раз приїжджали, це було п'ятдесят одне збиття. Чому ми такі зараз напряжені? У нас вісімдесят дев'ять. Якщо ми зараз вальну на один, а, а кстати, показували, ми на трибуналі є.
Ви вже, ви вже в чорному списку, блядь.
Після там ж одні показали, другі, там цих і Богдан, Атаманта, що був, ми всі є.
Ага.
Но ми це називаємо не як не трибунал, там вони ж там розкажуть, що ми військові преступники. Це дошка пошани.
Ага, ага.
Люди в тилах, вони повинні, ну, допомагати. Якщо вони хочуть там погуляти, то хай гуляють. Просто, ну, не треба це виставляти на показ, що, ну, що, ну, ми тут знаходимося, теж це бачимо, нам трошки, так сказати, сумно за це, обідно. Ну, то вони там гуляють, а ми тут вже півтора року. Хлопці з піхоти взагалі постійно в окопах, їм взагалі, ну, які там гулянки і так далі. Потім приїжджають додому, дивляться, трошки, ну, сумно стає за цього. Хочуть гулять, хай гуляють, хай платять налог, податок, який повинні. Прям так висвітлювати всі ті туси і так далі, ну, це трошки неправильно.
Угу.
Це моя, моя така думка. От.
На даний момент а, от ця хата, це вже не жирна хата, ну, вона знаходиться три кілометри.
Так. Ага.
І момент в чому? Типа, якщо там ви почуєте стрілкатню по типу Бехи і тому подобне, бо вони там недалеко працюють.
Так.
А сюди достають і танки, і міномети вже, ну, типа. І чому я попередив про фосфор, бо вони там є один заклад, скажімо, вони дуже обожнюють його полювати.
Ми реально на даному етапі движущая мішень.
Да.
Ну, по факту так. Якщо над нами якийсь одноокий зараз буде літати, то зараз почну сюди вкладати.
Угу. Наші дії.
А, тапку в поле більше ста кілометрів на годину.
Ага.
Чому машини от постійно військово ламаються, а, а швидкість? А якщо ти їдеш менше там ста кілометрів на годину, а, ти, ну, медленна цель, і тебе можна взяти. А якщо у тебе велика швидкість, а орудіям всім тяжко зорієнтуватися на тебе.
Ага.
От ми там їздили на прошлій позиції по одній дорозі поперек вдоль, вдоль лінії, і вона вся прострілювалася, вся дорога. А, я зацінив, Навара сто шістдесят їде, оказується. <laughs> Я думав, що ці грузовички ніхрена не їдуть, та їде, воно і дуже добре їде.
Бля. Стрьомно. Чи були в вашій практиці такі випадки, коли приходилося надавати допомогу ворогу?
А медична рота привозили пораненого, от, надавали йому допомогу. Ну, понятно, їм потім займалися інші структури. Коли, ну, наша задача, ми його стабілізували.
Угу.
Оце саме це перші дні війни. Йому треба було допомогти. Навіщо? Навіщо? Тому що він мав який, ну, скоріш за все, може, мав якісь цінні дані. Все. Ми йому допомогли, і він поїхав далі
Це якісь.
до спеціалізованих структур. Розказували, звісно, історії, що були, ну, в полон брали кацапів, да. Скільки, виходить, вже півроку йде війна, вони все розказують, що вони на, на ученнях.
Угу.
От. Війська НАТО тут на Україні, ну, якщо чесно, ну, <laughs> вообще такий бред, я не знаю, то їм такі командири розказують, <laughs> чи, чи вони самі придумують на ходу.
Ну.
У нас є, от ми зараз правіше їдемо, є лівіша наша позиція, в якій ми працюємо. Вона вже піхотна, там уже от Каспера танк втулив, типу, в спину.
Так.
Кстати, дуже пофартило.
Угу.
У чувака розірвало броні, карапес, все порвало, а він цілий.
Угу.
Он просто на коленях стояв, його, типу, <laughs> раз, типу, зверху все зірвало.
Ого.
Прокапався, это теж виходить, говорить, да ну, <laughs> говорить, да ну ладно, <laughs> говорить, типу, все чітко. І танк дуже подла штука така, а від нього виходу не чуєш. Від нього нема вот этого щелчка, типу, у нього сразу же шліпок, типу, і шліпочок, ну, такий добрий.
Угу. Ага.
Це ангари просто, от, на прямий приклад, на, от ангари — це перше, що розбивають. Бо там є військова техніка і, ну, как би, це саме перше. Жалко, що воно заросло, бо зараз би побачили, скільки тут металолому валяється по <laughs> цьому полі.
Тобто, якщо, грубо зайти туди в поле, є ризик на щось наступити?
Да, а, от, наприклад, то, що я сказав, от, е, касета урагана, а, вона розсипається на такі от шматочки.
Так.
Там такі, як колбочки. Колбочки е, періодично не детонують.
Ага.
А, і от, наприклад, вон торчить, бачиш, сиреньке.
Ага.
Оце кусок від урагана. Справа там був кусок касети, це попка. А, і оці от колбочки не дорозриваються. І ти можеш ти случайно там не наступити чи тиснути її, і вона, падлюка, взірветься. І, е, Останні десь тиждень. А, оп. Оп.
Тут два километра.
Два с половиной где-то даже. Но мы
Нас могут с любого уебать, вообще с любого.
реально пофиг, сто пятьдесят два ложится, ты вообще даже не просыпаешься, типа, у тебя реакции. В принципі, тут а, по цій вулиці всі хати своб- всі вільні. Нам не тільки дрончики, нам треба Б К, нам треба ракети, нам, ну, багато чого реально треба. Но, да, именно глобального треба.
Глобального.
І момент е, ну, всієї цієї штуки, що, а, от, наприклад, у чортів, а, беремо от са- саме лайт-версію.
Так.
У них є Орлан десять, сходу вже, який є G P S, який показує, от, наприклад, ви гуляєте, включений мобільний, що все, більше двох точок скупчення людей. Тут нікого, крім військових, нема, значить, все, насипаємо.
Угу.
Орлан тридцять, лазерне наведення артилерії і этот, е, ночний прибор.
Угу.
Зала, дешевий варіант. Ескалібур, двісті штук баксів. У нас мало, дуже цього мало. І сама страшна штука, ну от, о, там для нас, от пацани там то, що кажуть, що там прибирайте, бо воно там ховається.
Угу.
Ланцет. Вони накидують цих ланцетів сраних, починають кружляти, щоб ті стріляли по ним, збивали, щоб самі себе спалити, і потім ланцетами збивають нас.
Угу.
І в них кількість така дурна їх. В артилерії.
Куда бігти, блядь, зразу кажи.
Ниряй в кусти. Просто лягай в кусти, голову, вуха затули, щоб, якщо буде рядом, щоб перепонки не розбило.
Тебе, якщо що, лягаємо в кусти, ухо затуляємо, щоб не, щоб не контузило, да?
Да, просто лягайте і ухо зачиняйте, і все. Ну, воно і, ну, контузить при будь-якому розкладі.
Не глушить.
Ну, скажімо так, і внутрішні органи станеш, буде аж трясти, таке відчуття.
Ага.
А, но барабанні перепонки цілі залишаться.
Понял.
Та можна пере...
Переведи. <laughs>
Можна та, і перенервувати ж, е, і ти можеш не дізнатися. А може, в тебе контузія, а може, там перен- перенервував, там пішов поблював тут.
Ну да, да, да. Тобто при будь-якому випадку не втрачати паніку.
Да, да, от е, саме страшне, кстати, а, от при артобстрілі це паніка. Паніка вбиває людей.
Ну дивись, це стосується і, наприклад, е, от звичайне місто, там Дніпро чи Львів, обстріл. Е, як паніка там може вплинути, наприклад, на наслідки негативні?
Ну, я от не знаю, як по містам, а у нас е, у кожної людини є така штука, інстинкт там сам- самосохранення.
Так.
В ньому заложено, що ти повинен, повинен бігти, тікати.
Угу.
Ну от коли тебе б'ють, ти повинен тікати.
А на самом деле ні, от то, що там, кстати, от в містах роблять укриття, там це все. А чому от у нас інженерія постійно копає, копає? От тепер твій кращий друг — це лопата. От страшна річ там міномет. міномет. Оце, блін, ну, типа, люта херь, ну, ну його нахер. <laughs> Там, типа,
Коли закінчиться війна?
чесно, свою думку чи, чи гарні?
Свою думку. Тільки свою думку кажи так, як є.
Десь рік ще не закінчиться. Ми вже готуємось до зими, ми вже там закупаємось, ми, ну, а якщо там люди розповідають там півроку, там ета, ну, як би не розповідали, що вони там дурні, все це, чорти добре окопані, вони багато мінують. Пройти це, ну, важко. Ну, і якби, ну, всі люди, типа, ну, некоторым, от я дивився, там, по семінару, і морально важко, некоторі зриває все, ну, типа, поплив.
Ну, говорять, що це історія на десять років. Це реально чи ні?
Ну, на десять не знаю, но я знаю, як там в неті пишуть, і це реальна правда. Якщо нам перестануть давати зброю, ох, це буде грустняка. І це, це швидко закінчиться, але це буде дуже грустно. Є така штука страшна, піон двісті третій. Тут би і хати б здуло <laughs> від нього. Це от, звичайно, артилерійський, там сто п'ятдесят другий прилетів.
Угу.
А от те, що я казав, якщо...
Це противопіхотний?
Ні, це, ну, він і по техніці б'є, і по піхоті, це такий, як універсальний снаряд на все.
Угу. Ну, танк, наприклад.
Легко. Нас взагалі як, як фантик.
Угу.
От, наприклад, танк, типа, теж легко проб'є. От, е, ну, чому я вказав на землю? От бачите, він зайшов, і у нього отакий вогневий підрив. От подивіться на будівлю. Лише верх побитий.
Угу.
Низ, вон, то просто теж от, чітко бачно. Це, скорее всего, от кассеты, бо мілке. Вот, типа, мелочь. Это вот от кассеты вот такие мелкие, как, как гранату кинули. Бачиш, і воно все йде вверх.
Угу.
Ну, вот таким пучком.
Угу.
А якщо падаєш на землю, то сам, саме большие шанси, що тебе убереже.
Угу.
Короче, вот та, а, где есть люди, залишаються, ті, хто живуть, це всі ждуни. От реально почти всі. Либо дуже літні, які кажуть, що ну, нам краще вже в своїй хаті померти, що типу, там по сімдесят чимось років, нас там завезуть, ми там помруть. Ну, смисла якби немає виїжджати. Заходжу за хату, так скажемо, по нуждам, а там форма валяється, всі діла. На суть чому? Ми вже почали, що, ну, типу, вийшли форма, дід, ну, говори правду. Говорить, да, говорить, зайшло чотирнадцять чоловік, переодягнулися у гражданку, типу, это, говорим, пф.
Просто момент в чому, що вони їх покривають, а це для нас же погано. От, наприклад, чотирнадцять Д Р, це група Д Р Г, це добра група Д Р Г.
Угу.
І ми розуміємо, що якщо ми там десь булки там розслабимо, то нас просто переб'ють, як котят.
Наскільки відчувається то, що от зараз трошки вже поубавився ентузіазм людей допомагати, що для когось там є війна, для когось немає війни.
Дуже.
Наскільки це от відчувається на фронті?
Я був в Києві, її взагалі немає. От там не то, що війни немає, її зовсім немає. З точки зрення там військових, що там менше допомога, менше все, це погано. З точки зрення людської, так може, значить, ми добру роботу робимо. Що вони якби не переживають, ну, я, ну по-чесному. Мені там добре, коли мої батьки там сидять спокійно собі вдома, типу, там, коли там моя жінка вдома. Свіженьке, воно зараз просто немає, що там дождик пройшов, за тиждень все проросло.
Угу.
От, от таке горіло, це от, свіжо підкидане. Від, від хатів, ну як бачиш, все, що залишають. Посміялася, от я там бачу в, в інсті, там в коментах, типу, дівчинка така: ха-ха-ха, українці здохли, діточки їхні. На стіл її. Тупо все, не, ну, не жити. От я не знаю, от, от, от це лайно от уничтожать. Там ж теж є, типа, ті, хто можна назвати людьми. А ті, що от, да, їх дуже мало.
Ну, їх дуже мало залишилось.
А от ті, що ці неадекватні, ну, як на мене, вони не, не заслуговують права на життя. У них а, якась больне воображення, на, щоб хтось помер. Вони завжди когось питаються вбити, кудись залізти.